Продовжу зйомку відео. 17 листопада 2024 рік. Тут коло забора затишок такий. От зараз хочу показати вам ще дві сім'ї. Одна 5 улочок, друга 6 улочок шила. Як вони сформували свій клуб. Ну, опять таки, сім'я ця сидить там низько. Зараз я її доставну, уберу. І ми подорвемо надставку, щоб подивитися, як сім'я тут сидить. Ось вона як сидить, вона схватилася верхніх рамок і сидить ще на нижніх. Так що то вже хорошо, вона, ця сім'я, вона вже їй не страшний голод. От. Так що є. Зараз ми цю побачимо. О, ну ця сім'я вже сюди сіла. Ну, в неї сухо там, нема нічого. От. Багато пасічників, хочу звернути вашу увагу, що в мене немає утеплителей. У мене ось проста подкришник, тут 2 см, для того, щоб пчола, як на попередньому відео ви бачили, вона збирається коло, ну, під дашком. Кришка, у мене тут під кришкою 4 см пінопласт стоїть, і то він прибитий фанерою. От. І в мене така, виходить, у мене нема ні матрасів, нічого. У мене виходить така, як би сказати, холодна зимовка. От. І це доречно сказати вам про те, що бджола, вона не боїться холоду. Пасічники цього не можуть зрозуміти. Кутають, пленки різні ставлять їм і все остальне. Пчола боїться болезней і голоду. Бджола не боїться холоду. Це настільки обманчиве мислення у людей, у пасічників. Вони їх кутають, там, стінки роблять там по 40, по 50 міліметрів товщиною. Разні матраси, різні пленки, з обох боків укутують. Не гріє, то не гріє бджолу, то наоборот ще хуже. От. Насчет вологи. Волога повинна бути в сім'ї, тому що якщо буде дуже сухо у сім'ї, сім'я потребує певну вологість повітря в округи себе для того, щоб їм було чим розжижувати мед.
щоб вони могли його споживати у зимовий період. А тому добиватися повністю зимовки, щоб не було ніде вологи, то, ну, як би сказати, даремно. Вона волога була і буде, і вона повинна бути в якомусь стані, ця волога. От, так що от таким чином я проводжу зимовку без всякого утеплення, без нічого. Така холодна зимовка, в мене товщина стінок корпусів 30 мм. От, і все. І ставиться тільки одна заставна. Робив я, значить, прошлий рік і позапрошлий рік я рамки брав і брав рамки і, то есть, гніздо складав я, оставляючи продухи тут і тут. Але весною, в чому полягає недолік такої зборки, весною, получається, якщо, зараз подивимось, що ця скаже нам. Так само сімейка піднялася вже, вона на п'яти вулочках сидить, вона піднялася вже, отак її, на корпус вона схватилася вже. От. Справа в тому, що якщо ви оставляєте такі продухи, або треба ставити заставну, або здвигати до стінки. Тому що весною пчола починає повисати з тої сторони, де є пространство між стінкою. От, і тоді трошки пізніше починає вбудовувати стільнички, будувати там і всяке остальне. От, а в цьому році я зробив там три таких опита, заклав розміщення гнізда. І побачимо, як пройде по зимовці, пройде, ну, буде видно результат уже, як пройде зима. Дякую за перегляд вам. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Це не трудно зробити, щоб як можна більше людей бачили моє відео і брали собі щось на замітку. Дякую.